Теплі сонячні дні повертаються у Тернопіль. Вже з початку цього тижня в області та у місті температура повітря стабільно плюсова. Як зазначають у головному гідрометцентрі області, стовпчики термометра будуть підвищуватися поступово.
Цей тиждень доволі таки теплий, і в найближчі дні ми бачимо таку по-справжньому хорошу, більш сонячну, теплу погоду. Адвекція тепла спостерігається в нас з південного заходу, тобто виноситься тепле середземноморське повітря, і вже починаючи з сьогоднішнього дня стовпчики термометра поступово, так не стрімко, але поступово все ж таки йдуть догори.
Фахівчиня розповідає, протягом цього тижня спостерігатиметься мінлива хмарність та плюсова температура. А ось найтепліше буде на вихідних.
Вони будуть найтеплішими, будуть сухими, тобто погода у нас буде більш така ясна, малохмарна. По температурі повітря в нічну пору доби від 4 до 9 градусів тепла і на день вона буде коливатися близько 22 градусів тепла.
Вчора тернополяни поширювали соціальними мережами відео, на якому за плюсової температури і майже з безхмарного неба падав сніг. Оксана Озимко пояснює це тим, що березень – непередбачуваний місяць, і таке погодне явище може повторитися.
Це звичайне явище, оскільки на даний час ще повітряна маса над нами в такому невеличкому мінусі, скажімо так, вона є більш такою прохолодною, тому мокрий сніг, який ми там вчора бачили, до речі, на Новому Світі, де знаходиться наш гідрометцентр, не спостерігалося ніяких опадів. Там, де була потужніша купчаста дощова хмара, випадали опади. Опади такого зимового характеру, скажімо так, це було щось у вигляді, хтось писав і граду, ну, думаємо, що це більш був якийсь мокрий сніг.
Підсумовуючи, синоптикиня нагадує, погодні умови впевнено рухаються до літнього теплого періоду. Але попереду ще два весняних місяці, і вони можуть бути прохолодними, як тогоріч. Але сказати зараз, чи може таке бути в цьому році, поки зарано. Такі процеси відстежуються вже в більш локальних масштабах за кілька діб. У найближчій перспективі таких процесів точно не буде, запевняє фахівчиня.